Привіт, друзі! Мене звати Саша Каштан, я психологиня, сексологиня та авторка книги про емоційне вигорання «Назустріч щастю, знявши підбори». Я вас рада вітати на своєму каналі. 11 ознак емоційного аб'юзу. Як розпізнати та захиститися від психологічного насильства. На відміну від фізичного, психологічне насильство залишає невидимі, але також дуже глибокі шрами. Фізичне насильство неприпустимо у будь-яких стосунках, але є дуже підступний вид насильства, який можуть не помічати друзі, члени сім'ї та навіть самі жертви. Йдеться про емоційне насильство або аб'юз. Сьогодні я говоритиму про ознаки емоційного аб'юзера та те, як їх розпізнати. І перш ніж я почну, будь ласка, поставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. На відміну від фізичного та сексуального насильства, емоційний аб'юз – інструмент доволі витончений. З його допомогою маніпулятор отримує майже безмежний контроль у стосунках. Емоційне насильство може мати різні форми, починаючи від, здавалося б, невинних, але частих глузувань та закінчуючи відкритою образою і приниженням. Зазвичай емоційне насильство не одразу розпізнається жертвами. Мало того, зазвичай спочатку аб'юзер виступає в позитивній ролі, проявляє максимальну турботу, збиваючи тим самим жертву з пантелику. Аб'юзер – це людина, яка спочатку входить у довіру, чим робить об'єкт своєї уваги ще більш уразливим. Однак є низка ознак, які видають емоційного аб'юзера та пов'язані з ним токсичні взаємини. Ознака перша. Ви постійно підлещуєтеся до партнера. Ви намагаєтеся не злити коханого та ретельно добираєте слова у розмові з ним. Схоже, що ви змирилися з другорядною роллю, старанно контролюючи себе, а це означає, що ви вже засвоїли, що треба робити, щоб партнер не ображав вас відкрито. Ознака друга. Ваш партнер використовує методи газлайтингу. Партнер намагається вплинути на ваше сприйняття реальності, заперечуючи чи спотворюючи те, що відбувається насправді. Він каже щось на кшталт «ти вигадуєш, такого не було», чи «я ніколи такого не говорив або не робив». Згодом подібні заяви можуть розвернути почуття невпевненості у собі, і ви починаєте погоджуватися з перекрученнями партнера. Така невпевненість у власному сприйнятті того, що відбувається, зробить вас ще більш уразливою для партнера-маніпулятора. Ознака третя. Партнер вимагає постійного звіту, де, коли і з ким. Спроба встановити повний контроль може стати серйозною проблемою у стосунках. Контактування кілька разів на день з метою перевірки можуть перетворитися на постійне переслідування. Простими словами, вимога постійного звіту про місцезнаходження партнера та спроби обмежити свободу пересування та спілкування з іншими – одна з характерних ознак емоційного аб'юзу. Ознака четверта. Партнер говорить образливі слова на вашу адресу, маскуючи їх під жарт. Коли ж ви починаєте скаржитися, він відказує, що це лише жарт, а ви занадто емоційна та не розумієте гумору. Але істина в тому, що в кожному саркастичному зауваженні є частка правди. Ознака п'ята. Ви просите вибачення навіть тоді, коли знаєте, що не зробили нічого поганого. Жертви емоційного аб'юзу часто приходять до переконання, що вони дурні або егоїстичні, оскільки їхній партнер надто часто звинувачує їх у цьому. Ознака шоста. Ваш партнер то дуже палкий, то дуже байдужий. То він випромінює любов, але раптово стає холодним і недоступним. Ви спантеличені, бо не можете зрозуміти причину такої поведінки. Він відмовляється від спілкування, ви починаєте панікувати, намагаючись повернути його прихильність і через відсутність пояснень починаєте звинувачувати себе. Досить часто подібне ставлення може перетворити незалежну і самодостатню жінку на знервовану персону, яка постійно намагатиметься привернути увагу та прихильність партнера. Ознака сьома. Партнер відмовляється визнавати ваші сильні сторони та знецінює досягнення. Знецінення та принизливі зауваження спочатку можуть сприйматися несерйозно, але це зовсім не випадкові Перестороги. Швидше за все, вони націлені саме на ваші сильні сторони, які партнер оцінює як загрозу та намагається їх контролювати. Реакція партнера на ваші досягнення може свідчити багато про що. Він мало цікавиться вами чи зовсім ігнорує. У розмові про ваші переваги змінює тему чи критикує за те, що ви робите або робите недостатньо ідеально. За таких обставин ваше почуття впевненості у собі та відчуття власної компетенції може серйозно знизитися. Саме цього прагне аб'юзер. Ознака восьма. Партнер обмежує вас в емоційній близькості, інтимі чи грошах з метою покарання. Стосунки, в яких з'являються певні умови, насправді стають проблематичними. Спроба обмеження емоційних прихильностей чи фінансової підтримки не завжди сприймається як аб'юз. Більшість вважає насильством заподіяння фізичної шкоди, але коли справа стосується обмеження або позбавлення того, на що людина заслуговує по праву, це теж є насильством, просто емоційним. Ознака дев'ята. Ви втратили сексуальний потяг до партнера. Зазвичай жінкам необхідно відчувати довіру до партнера, щоб відчути фізичне та емоційне збудження. Якщо жінка відчуває страх чи сердиться на партнера, вона не почувається в безпеці і її тіло реагує відповідним чином. Ознака десята. Ви відчуваєте жалість до партнера, попри те, що він завдає вам болю. Емоційні аб'юзери – майстри маніпуляцій. Вони завдають болю, водночас змушуючи думати, що це ваша вина, або принаймні, що це він жертва. Постраждав у дитинстві чи минулих стосунках, а вам просто шкода його. Жертви емоційного насильства часто ігнорують поведінку своїх кривдників, оскільки вони здаються нещасними та покинутими. Ознака 11. Партнер надто часто раптово змінює плани з метою зробити сюрприз. Відкриті спроби контролю помітити нескладно, але є більш витончений метод, так званий прихований контроль, до якого частенько вдаються аб'юзери.
Прихований контроль – це раптова зміна вже запланованого, різкий перегляд спільних планів під виглядом сюрпризу. Це контроль без відкритих вимог. Спочатку ви задоволені знаками уваги, але згодом це може стати правилом, і ваші власні бажання та потреби виявляться на другому плані. А ви навіть цього не помітите. Друзі, напишіть у коментарях, з якими ознаками емоційного аб'юзу ви зустрічалися у вашому житті. Дякую вам за цікавість до мого каналу. Підписуйтесь на мою сторінку в Instagram та приходьте на мої консультації онлайн. 10% від них я перераховую на допомогу ЗСУ. Бережіть себе та своє ментальне здоров'я. До нових зустрічей у моїх нових відео. Па-па-па-па!